Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Ваше враження про «Епіцентр». Наскільки я розумію, це перший раз ми з цією командою граємо, в нас ще не було досвіду зустрічі з ними. Як би ви прокоментували це?
<clears throat> Ну, хочу сказати, перш за все, що «Епіцентр» дійсно одна з найграючих команд в першій лізі, яка намагається грати першим номером, бо навіть вчора дивилися «Лівий берег» і «Карпати», то вони намагаються контролювати гру без м'яча. Тобто їм не потрібен м'яч для того, щоб контролювати гру. І можу сказати тільки слова похвали, якщо можна так сказати, тренерському штабу, гравцям «Епіцентру», бо це дійсно команда, одна з небагатьох в першій лізі, яка намагається грати першим номером. І досить важко протидіяти було такій команді, але ми розуміли, що з такою командою у нас будуть більше шансів, ніж з тими командами, які закриваються досить щільно в обороні. І вважаю, що в нас було не те, що багато, дуже багато моментів попереду і дуже багато хороших моментів, але це все психологія. Я вважаю, що на тренуваннях хлопці такі моменти реалізують, і ми створюємо для них ці умови, щоб вони зустрічали такі ситуації в тренуванні, а не тільки в грі. І вважаю, що такі моменти не реалізовуються, це тільки психологія. Я намагаюся зняти з них цей тягар і немає нагнітання, але це все природне явище, хто як з цим бореться. Тому, напевно, я вважаю, що цей період вже настав, коли в клубах повинні бути психологи, які <clears throat> допомагають футболістам в цьому. І можна казати, що це робота футболіста, він повинен це робити. Але така є дійсність, реальність, що дуже важка робота футболіста в плані того, що дуже багато стресу, і ти розумієш, що кожна твоя неправильна дія, вона впливає на кінечний результат, на гру, на сезон. І тобто це хлопці переймаються. А інше я скажу, що вони досить добре тренуються, і те, що після минулої гри ми казали їм, що Поразка – це не нічого страшного. Головне, як ми вкладаємося в тренування, в кожне тренування. І на цьому тижні приїжджав президент до нас на тренування, і він трошки теж хвилюється за результат, за малюнок гри. Але коли він приїхав і на власні очі побачив те, як хлопці викладаються, він відразу заспокоївся. І як ми виглядаємо в тренуванні, так ми виглядаємо в іграх. Тому будемо робити на цьому акцент, будемо робити акцент на своїй грі і прибирати цю нервозність.
Діями футболістів сьогодні ви задоволені нашої команди? Чи є підстави для критики? Когось будете критикувати?
Ні, я намагаюся ніколи в пресі нікого не критикувати.
Ні, не в пресі, а на розборі я маю на увазі.
На розборі, ну, будемо дивитися, ну, потрібно передивитися гру, бо наразі одні емоції, коли ти передивляєшся гру, то зовсім інше. Але я хочу сказати навпаки слова похвали в адрес футболістів, які досвідчені і які не завжди попадають в стартовий склад. Це Сергій Чимбай, це Владислав Сидоренко, це Ярослав Квасов. Те, як вони тренуються і з яким бажанням вони ходять в кожне тренування, не ображаються, вони хочуть грати, вони конкурують кожне тренування, але вони розуміють, що тренер обирає склад, але вони жодного разу не дали мені приводу сумніватися в їх професіоналізмі, кваліфікації, і вони кожне тренування викладаються як молоді. І ну, як на мене, це є складова успішної команди, коли всі працюють, не тільки молоді доводять, і не тільки ті футболісти, які здогадуються, що будуть грати в основному складі, а ті футболісти, які розуміють, що не попадуть в стартовий склад, але вони кожне тренування виходять як останнє, можна так сказати. Оце і є складова успіху.
Я погоджуюсь з вами, що Чимбай дуже якісний футболіст. Можна сказати, що сьогодні ротація із Малишем була плановою. Це не через травму якусь чи пошкодження Малиша.
Ні, це було свідоме рішення, бо епіцентр досить добре працює на просторі, досить має багато швидкісних футболістів, індивідуальних футболістів, які ще до всього цього, що вони добре вибігають контратаки, вони досить небезпечні в завершальній фазі. Тобто вся лінія атаки націлена на удар. Навіть по розминці було видно, що вони над цим працюють багато. І якщо в якусь команду грати, можна сказати, там сьомий, п'ятий номер небезпечно б'ють здалеку, то тут ми робимо ще до нашого розбору командного ми робимо ще індивідуальне відео по футболістам, то тут ми робили всю групу атаки і показували нашим хлопцям, що як вони грають і наскільки вони небезпечні, якщо ти даєш їм простір, так можна сказати.
За рахунок чого Інгулець сьогодні все-таки здобув перемогу, як ви вважаєте, визначальний аспект?
Визначальний момент, я вважаю, що коли ми заспокоїлися з 15-ї хвилини, ми почали грати на м'ячі. Коли ми вийшли після першого тайму, ми в перерві вказали, де є більше простору, коли футболісти почали використовувати цей простір, і в нас почали наростати темп, нарощуватися моменти біля воріт суперника. Досить добре вийшли всі хлопці з заміни, і це теж показово. Вважаю, що коли ми будемо спокійно, працювати з м'ячем і чекати свої моменти, не грати для суперника в їх футбол в плані того, що вони чекають контратаки, а ми губимо прості м'ячі. Тобто, якщо ми будемо спокійними, якщо ми будемо терплячими, ми будемо знати, що ми в кожному матчі створюємо моменти, ми в кожному матчі створюємо гольові моменти, 100% моменти. І ми повинні розуміти, що якщо його не буде на першій хвилині, на 10-й, на 30-й, то він обов'язково буде на 40-й, на 45-й, на 60-й. Тобто чекати, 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 не підігрувати супернику, не втрачати ці м'ячі.
Уже цієї п'ятниці на нас чекає, мабуть, найсерйозніша гра першого кола цієї другої частини, маю на увазі Львівські Карпати.
Угу.
І в Карпатах ми знаємо, що там одразу троє наших колишніх колег. Це, мабуть, Клименко, та Саків і Полегенько. Як ви вважаєте, ця обставина допоможе нам краще з ними виступити? Чи складно сказати в даному разі?
Складно поможе виступити. Я вважаю, що гарна вивіска матчу. Ну, і хочеться, щоб багато буде людей дивитися, і хочеться, щоб ми дарували якісний атакувальний футбол. Тобто я неодноразово казав тут, що ми граємо для вболівальників, тим паче в такий період, а багато з нас, хто прикривається тими фразами, що ми граємо для вболівальників. Коли ти виходиш і налаштовуєшся суто на гру в обороні, це не гра для вболівальників. Ну, вболівальник, якщо включає телебачення, він хоче бачити Створені моменти, хочу бачити комбінації, хочу бачити агресивну гру. А коли вболівальник включає гру і там 90 хвилин дві команди грають в середньому блоці і чекають на помилку для того, щоб вибігти в контратаку, це не гра для вболівальників. Я хочу, щоб футбол у нас трошки змінювався, щоб у нас поціновувачі футболу і журналісти розуміли футбол і ставили в приклад ті команди, які намагаються грати першим номером. Тобто у нас в Україні не так багато таких команд. І в основному всі намагаються грати другим номером, і це не досить добре, це не є розвитком нашого футболу. А якраз журналісти повинні відмічати ці моменти, тобто хвалити ці команди, змушувати президентів клубів, змушувати керівників клубів, щоб вони ставили за мету своїм тренерам грати першим номером, намагатися грати. Тоді ми прийдемо до того, що нас підуть вболівальники на трибуни, бо наразі дійсно це велика проблема, що футбол не привертає стільки уваги, скільки би хотілося. І грати при вболівальниках – це зовсім інше дійство, ніж грати при пустих трибунах, коли в тебе женуть вболівальники, коли в тебе судоми, а ти встаєш і біжиш, бо ти розумієш, ти не можеш підвести свою команду, а ще ти не можеш підвести цих людей, які за тебе прийшли вболівати.
Що ж, ми вдячні вам і за перемогу, і за красиву гру. Бажаємо, щоб не менш красиво вона виявилася у Львові. Удачі вам.
Дякую.
Наскільки цікаво вийшов поєдинок, наскільки відповідає рахунок тому, що ми бачили на полі.
Ні, ну, перша гра, ну, вітаю Інгулець з перемогою. Що стосується самої гри, ну, не повинні були програвати. В першому таймі повинні були реалізовувати моменти. У нас четверта гра, де ми в кожній грі, особливо в перших таймах, створюємо 3-4 гольових моменти. Не забиваємо після цього. Ну, в сьогоднішньому матчі своє рішення, ну, якби зіграло вилучення. Я рахую, що вилучення і одна помилка центральних захисників. Ну так, гра цікава. Інгулець хоч в футбол грає, розумієте, з ними цікаво грати. Тобто, але, ну, перший тайм, в общем, хлопці молодці, ну, я рахую, у нас в першому таймі гра під контролем була. В другому Інгулець почав тиснути, ну, це не потрібна червона карточка, якби зіпсувалася.
Вважаєте, червона карточка по ділу чи
Я не коментую дії суддів. У нас є вже ж у нас нова влада, є в нас інспектор, це їхній, я суддівством не займаюся.
розпочав Епіцентр дуже потужно? Здавалося спочатку, що Навіть будемо так сказати, притис Інгулець до власних воріт.
Ну так я ж розумію, так я ж вам кажу, що коли ти реалізовуєш, треба реалізовувати моменти, от і все, розумієте. От футбол — це така гра, реалізуєш моменти тут. В першій лізі, от особливо в цій першій десятій, дуже важливо першим забити. Ти забиваєш першим і тебе трошки маєш якусь перевагу.
Можна сказати, що в боротьбі двох рівних команд просто перемогла та, якій більше пощастило. Да?
Ну, все можу сказати, так. Да. Сьогодні, да, ну, хороша гра була.
Погоджуйтесь. Чим викликана заміна Ляшенка? Дуже потужний гравець, сподобалося, як він нагнітав на своєму полі.
Ну, нагнітав, розумієте, пару, ну, розумієте, 10 були, треба було вже трошки освіжити. Ну нічого, у нас є ще, скільки там, 6 ігор. Ще матч відповідь у нас з Інгульцем.
Так. Наступна гра у вас також дуже непроста, лівий берег, тим більше, що також після поразки це буде, мабуть, така одна з найскладніших ігор першого кола цього другого етапу, як ви вважаєте?
Та в нас кожна гра складна. Ну не буває, я вже казав, і всім казав, і футболістам кажу, не буває простих ігор, розумієте? Тут перша десятка, то всі, кожне очко має на вагу золота, розумієте? Хтось там за четвірку бореться, хтось за прямий вихід. Тобто це тим більше воно цікаво, повірте мені, чим більше буде таких ігор, як сьогодні, да, ну, тим наш чемпіонат навпаки буде прибавляти. Коли гра йде, розумієте, на нервах, на емоціях і створюються моменти, одні не забили, другі не забили. Ну, я думаю, тільки це буде на користь всім.
Ну і на сам кінець цікаво було б дізнатися вашу думку про формат змагань цьогорічних. Маю на увазі, це цікавіше, як дві групи, а потім чемпіонська, чи все-таки ви більш схильні до класичної?
Я абсолютно схильний до класичної групи.
Що повністю кожен свій.
Ну, я просто не хочу принижувати деякі команди, але, розумієте, ну, я рахую, що все повинно бути два кола, там 16-17 команд, два кола.
І, можливо, тоді призери були зовсім інші.
Повірте мені, таблиця була б зовсім інша.
Що ж, добре, дякую.
Да, дякую вам.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.